У лінійному відділі Придніпровської залізниці тривають заходи щодо добровільної здачі зброї населення. За останній місяць звернулись 25 осіб. Здали 7 одиниць зброї, 90 боєприпасів та 3 гранати. Ще один снаряд вдалося перехопити у так званих металістів. Їх помітив співробітник станції Нижньодніпровськ-Вузол під час обходу території. Два підозрілі чоловіки тягли важкий мішок. Після того, як співробітник залізниці їх окликнув, ті одразу кинулися бігти. У мішку серед іншого металобрухту і було виявлено снаряд.
Бросили мешок и начали убегать. Подойдя к мешку, я увидел, что в нем находился артиллерийский снаряд. После чего немедленно я позвонил в линейный отдел милиции оперативному дежурному.
Незамедлительно была выслана следственно-оперативная группа, которая убедилась в действительности его находки и подтвердила его слова. Данное событие зарегистрировано в ЕРДР, проводится разбирательство.